Всім привіт! Трамп зробив сенсаційну заяву. Зацініть.
Речі, вітряки вбивають нашу країну. Поля засипані ними, сміттям. Вони засипані ними. І вони старіють, і ржавіють, і стають поганими.
Так, і все це на фоні війни в Україні, на фоні конфлікту на Близькому Сході між Іраном та Ізраїлем, на фоні повного краху політики Трампа щодо тарифів і на фоні повної безглуздості адміністрації цієї влади. Ось такі речі хвилюють Трампа. Як думаєте, Трамп зробить Америку великою? Ця людина взагалі щось може зробити? Трамп нещодавно поговорив із Путіним, тільки що. Я думаю, невдовзі нас чекають заяви про чудову розмову, що ми на вірному шляху, що війна скоро скінчиться, що все буде добре, і що вони з Путіним друзі, і в них гарні стосунки, і все чудово. Я думаю, так. Все вірно? Напишіть в коментарях, чи зробить Трамп Америку знову великою. Далі буде цікавіше.